Повертаючись е, з Котелевського відділення поліції, е, ми поблизу села Деревки е, помітили е, вогонь, який розповсюджувався у лісі. Е, І нами було прийнято рішення е, подивитися та локалізувати місце пожежі. <clears throat> Під час е, того, як ми приїхали на м- місце, е, ми викликали рятівників, а також е, місцевих мешканців, е, але вирішили самотужки е, локалізувати вогонь. Під час е, тушіння е, почався вітер, який е, досить швидко розповсюджував вогонь, але нам вдалося самостійно е, затушити е, місце пожежі та локалізувати вогонь.
Е, Так як пожежа знаходилась неподалік домогосподарств, ми відразу побігли до ближайшого хазяйства, взяли лопати, е, воду і почали загортати, локалізовувати пожежу. К- Не дочекаючись пожежників, е, ми позвали ближайших сусідів на допомогу і спільно з ними почали тушити вогонь.
Ну, на нашій території, е, т- де виникають е, пожари, буває частенько, особливо в такі е, осінні пори. Люди там палять всякі е, на тут і тож, напевно, якось е, небрежно там кинули мов окурок, мов ще що, то їхали е, наші е, тут, е, так можна сказати, е, жит, е, поліція, да. Е, Побачили, ну, тільки нача- начало возга- возгорання цього вогнища. І, звісно, вони остановилися, незважаючи на всякі ті, кинулися, організували людей і затушити цей е, очаг е, пожару. Якщо б не вони, то, звісно, там, би, там поблизу є е, е, хати, е, е, ліс, е, а ліс е, у нас лісу е, сільської ради сімсот сорок п'ять гектарів. Це великі були б збитки, звісно. І ми, звісно, дуже вдячні хлопцям нашим, що вони не байдужі, що вони займаються, ну, хорошим ділом.
А, Значить, моя невістка гуляла з дитиною, занесла дитину, вийшла по коляску і вбігла з криком, що в нас е, ліс горить. Ідіть тушить ліс. Ну, я коли вибігла туди, то стояла машина поліцейських біля того, питаєш, де ліс горить, напроти двору. То там стояла машина поліцейських, уже з граблями одгрібали оце ж сосну, оце від того, від пожежі обгрібали кругом. І сусід, е, цей Галаган Григорій Іванович, був з ними. Ну, це ж о, вони бігом же, хлопці ж молоді, швидко обгребли. І оце ж прийшли, і я ж їм помогла. А потім під'їхав охоронник із е, місцевого стовпроменя. Пожа... е, Зіна Олексіївна стала визивати пожежну машину, то місцевої пожежної не було, приїхала з Котельви. Ну, коротше, поки всі з'їхалися, то вже ці хлопці вже його майже загасили. Ну як, далі не дали е, розпространитися вогню. Вони помітили, тому що все сухе, воно б там за п'ять минут би згоріло б усе.
Хтось, видно, ж не, не обочина, або не ту коров кинув, або не знаю, як воно там вийшло, стежка. Воно стежка в лісі отак, і тому. І стежка, видно, що пішла пожежа.
Ну, бу- був я у дворі, коли мене гукають же, вибіг, коли поліцейський тут, е, кажуть, біля вас горить же. Я ж е, сюди ж бігом е, тушити, і вони, воно й вітер, димно одинак, е, у- разом же, бо рядом хазяйство ж, воно йшло й туди, ми зразу звідти, а тоді ж почали в кругову його об- обкопувати, обгрібати ж. Разом із ними, ото вони добули, ми тут обгребли, за, підтушили вогонь. І та там вже під'їхали і пожарники. Ну, вони, по-моєму, поїхали, вже ми підтушили, вони поїхали, а ми тоді вже пожарники приїхали. Ну, так вчасно за то, то і ліс би тут би горів, і хазяйства б горіли. Воно село є село, якраз вітер почав підніматися, то по селові должно, пі- должно було піти.